Про ракети «ATACMS» не домовилися, а ось спільне виробництво зброї узгодили. Це питання і не лише це питання обговорили під час зустрічі президенти України і США Володимир Зеленський та Джо Байден. Зокрема, разом вироблятимуть ППО. Цей крок український лідер назвав історичним. Американський президент натомість оголосив нову військову допомогу для України. Вона становитиме 325 мільйонів доларів. Яке озброєння передадуть Києву Сполучені Штати та чому досі не наважуються надати далекобійні ракети, дізнавалася Христина Катарина.
Український стяг знову на подвір'ї Білого дому. Поруч з американським. Резиденція лідера США зустрічає президента і першу леді України. Спершу публічні вітання і спільна фотографія на ганку. А далі Володимир Зеленський і Джо Байден прямують на переговори до Овального кабінету. Це вже третя зустріч президентів від початку повномасштабної війни. І вдруге вона відбувається у Білому домі. Американський лідер не втомлюється захоплюватися хоробрістю українців і запевняє, у боротьбі за свободу Сполучені Штати стоять і стоятимуть пліч-опліч з Україною.
На початку цього тижня на Генеральній асамблеї ООН я чітко дав зрозуміти, що жодна нація не може бути по-справжньому захищеною у світі, якщо ми не встанемо і не захистимо свободу України перед обличчям цієї російської жорстокості та агресії. Пане президенте, хоробрий народ України, і це не гіпербола. Народ України продемонстрував величезну відважність, котра надихнула світ своєю рішучістю захищати ці принципи. І разом з нашими партнерами і союзниками американський народ рішуче налаштований зробити все можливе для того, щоб світ був на вашій стороні.
Президент України дякує Сполученим Штатам за надійне плече і мимоволі нагадує, що це боротьба не лише українців. Демократію від тиранії зі зброєю в руках захищають і американські добровольці.
Цей день особливий. Саме у цей день рік тому ми провели великий обмін полоненими, військовополоненими і журналістами. Ми повернули додому захисників Азовсталі, а також громадян Сполучених Штатів. І я щасливий, що ми це зробили. Сьогодні я перебуваю у Вашингтоні, щоб зміцнити нашу здатність захищати українських дітей, наші сім'ї та наші надії на свободу і демократію у світі. Що стосується озброєння, то ми обговоримо питання особливим акцентом на протиповітряну оборону.
Після ремарок на камери перемови за зачиненими дверима. Серед тем – напрацювання безпекових гарантій для України, про що домовилися на саміті НАТО, і вирішення зернової кризи. Один із головних пріоритетів – захист української енергетики та міст від обстрілів Росії у холодну пору року.
Москва могла б припинити терор уже сьогодні, проте не планує це робити. Натомість шукає додаткову зброю в Ірану та Північної Кореї, зазначає Джо Байден. У відповідь союзники дають більше зброї Україні. Американський президент оголошує новий пакет військової допомоги вартістю 325 мільйонів доларів. До нього ввійдуть, зокрема, зенітно-ракетні комплекси «Евенджер» та ракети для протиповітряної оборони, додаткові боєприпаси для «Хаймарсів», кулемети для боротьби з дронами, артилерійські снаряди, джевеліни та всіляке обладнання.
Росія бомбардує зерносховище в Україні і розлучає сім'ї, викрадає людей. Я не можу забути викрадення тисяч українських дітей. Натомість, з настанням холодів Росія знову використовує зиму як зброю проти людей в Україні. Але український народ загартувався для майбутньої боротьби. І Сполучені Штати будуть і надалі стояти поруч з вами. Я схвалив наступний транш американської безпекової допомоги Україні, який передбачає більше артилерії, більше боєприпасів та протитанкової зброї. А наступного тижня перші американські танки «Абрамс» будуть доставлені в Україну.
Утім, найочікуванішого пункту в списку озброєння далекобійних ракет «ATACMS» так і не з'явилося. Хоча саме вони вкрай потрібні українським військовим на фронті, щоб розбивати глибокий тил ворога, куди не можуть дістати британський «Storm Shadow» і французький «Скальп». «Атакамси» у Сполучених Штатів Київ просить уже понад рік. Проте Вашингтон досі вагається. Українські аналітики мають свої припущення, чому.
Є побоювання, наприклад, у Пентагону, що ця ракета буде частіше збиватися російськими засобами протиповітряної оборони, аніж, наприклад, Storm Shadow чи Scalp G. І це може бути ударом по репутації цього типу озброєння, саме американського виробництва. І тому представники військово-промислового комплексу США не квапляться передавати нам ці ракети, допоки, як мінімум, на тимчасово окупованих територіях України, ну, наприклад, того ж самого півострова Крим або материкового півдня України, не буде повністю нівельовано можливості російської ППО, здатної збивати ці ракети.
Хоча й без атакамсів додому президент України все ж везе хороші новини. Україна і США домовилися про спільне виробництво озброєння, зокрема засобів ППО.
Це новий рівень нашої єдності. Копродукція в оборонці зі Сполученими Штатами – це історична річ. Нова промислова база, нові робочі місця для обох наших народів. Україна зможе виробляти, зокрема, ППО. Готуємось створити нову оборонну екосистему разом зі Сполученими Штатами, щоб виробляти зброю, щоб разом ще більше посилити свободу і захист життя.
Виробництво засобів протиповітряної оборони – це одна з найскладніших галузей в військово-промисловому комплексі.
І один такий комплекс це набагато складніша робота по виробництву, аніж, наприклад, роти танків сучасних, чи навіть більше.
На думку експерта, спільно виробляти зброю Україна і США найімовірніше зможуть уже після закінчення війни. Та зараз така домовленість мовить гучніше за слова підтримки. Америка допоможе Україні перемогти, а після зміцнити оборону і захистити свою землю, щоб на неї більше ніколи не наважилася зазіхнути Росія. Христина Катарина, 5 канал.
Після Сполучених Штатів Володимир Зеленський вирушив із візитом до Канади. До Оттави прибув разом із дружиною Оленою Зеленською. Президента і першу леді зустрічав прем'єр-міністр Джастін Трюдо. Це перший візит українського лідера до Канади від початку повномасштабної війни. Має президент виступити перед канадським парламентом та провести зустрічі з головою уряду. За підсумками Володимир Зеленський і Джастін Трюдо дадуть прес-конференцію. Іноземні видання пишуть, що під час поїздки глава держави проситиме у Канади більше військової допомоги. Також Володимир Зеленський планує зустрітися із топ-представниками бізнесу Канади, щоб обговорити майбутні інвестиції в Україну. Монарх Британії Чарльз III з історичним візитом до Франції. Візит триває вже третій день. І в програмі украй важливі зустрічі. Серед них і виступ у французькому сенаті, де король говорив про солідарність з українським народом і непохитну впевненість, що Україна переможе у війні з Росією. Відвідав британській монархії палац французьких королів Версаля, а також Нотр-Дам, де Парі, квітковий ринок, названий на честь Єлизавети II. Про перебіг і значення цього візиту розповість Нона Стефанова.
Оплесками та навстоячки зустрічає французький парламент короля Чарльза III. Хоча британський монарх має переважно церемоніальні функції, його виступ і присутність у парламенті украй важлива. Як і сам візит. Це символ зміцнення зв'язків між Британією і Францією після болісного Брекзиту, виходу Сполученого Королівства із Європейського Союзу. У своїй промові Чарльз III говорить, що обидві держави мають спільну відповідальність захистити європейську демократію, а також переконатися, що світ впорається із кліматичними змінами.